Друзі, мої вітання, ви на каналі Шкода що не VAG. Що сьогодні авторинок в місті Луцьку, четвер, будемо знімати для вас контент. Подивимося загальний ринок, що по цінах помінялося, можливо, якісь нові надходження є. Обов'язково коментуйте відео, ставте лайки, вподобайки. Також для послуги автопідбору телефонуйте за моїми номерами телефону, вони завжди закріплені зверху. Моя порада вам: завжди перевіряйте авто перед покупкою. Також бажаю вам приємного перегляду, тому до зустрічі на каналі. Дякую.
Ну що, друзі, мої вітання. Знаходимося ми на авторинку в місті Луцьку. Прекрасна погода на сьогоднішній день, да, вже трошки, звісно, листя опадає. Але є, знаєте, ось сьогодні такий ринок, є цікаві варіанти і доволі живий ринок. І з кожним, бачу, ринком все більше і більше цікавих автомобілів завозять з Європи до, до нас свіжачка. Тому, що можу сказати, для підбору телеф-, телефони мої закріплені зверху, також супровід на ринку, телефони закріплені зверху. Ну і для перевірки разового огляду, якщо ви бачите на ринку якісь ціни по машинах, машинку якусь можемо також її оглянути. В принципі, на сьогоднішній день ціни поки що нічого не помінялися, але ясно, що продавці торгуються і, в принципі, завжди перевіряйте, я завжди вам неодноразово говорив, завжди перевіряйте авто перед покупкою, байдуже, чи це авто за п'ять тисяч доларів, чи це за двадцять тисяч доларів, тому що я вже вам неодноразово казав, що людина, яка купляє авто дорожче, та сама проблема знайти хороше авто, ну і, в принципі, людина, якої бюджет п'ять тисяч доларів, також важко знайти, знаєте, якийсь та-, також бюджет. Є ось, дивіться, такий є Гольф, шостий рік Volkswagen, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, ціна ви бачили, яка це десятого року автомобіль. В принципі, машина на свої гроші непогана, я вам скажу, можна розглядати. Єдине, треба дивитися уважно по кузовах, щоб було все чітко по автомобілях. Ось такий є Фордик, так, також такий мінівен для сім'ї, Connect, сімнадцятий рік, свіжачок, один і п'ять дизель, сто вісімдесят шість тисяч заявлено пробіг автомобілі. Ясно, що машинки ці дуже йдуть в хорошій комплектації їх, дуже от Форди, я замітив, із двохзонним кліматом, контролем йдуть. Тому от звертайте от, ну, увагу на такі машини. Ось є такий Honda Accord, це є два і чотири двигун, кажу, машини класні. На свої роки, я рахую, це краща Honda Accord в своєму поєднанні, ціна, якість. На сьогоднішній день, ну, надійні вони, ясно, що вже треба дивитися, бо вже років їх ідуть пробіги, це дві тисячі третій рік авто. Бажано, звісно, брати, якщо таку Honda Accord брати, треба брати там дві тисячі сьомого року. Сьомий, да, сьомий, шостий рік можна брати таку Honda Accord, в принципі, машинки непогані. Бачите, от вроді би європейські з Європи машини, але дуже от є, от даже і з Америки машини приганяють. Тому, знаєте, авторинок Луцьк, я вам вже неодноразово говорив, це саме найбільший авторинок в місті, в Україні, будемо так казати. І є різні автомобілі на будь-який вкус, на будь-який гаманець і так далі, і так далі. Тому Кажу, також прохання до вас підписатися на канал Шкода, що не VAG і Шкода, що не VAG Рітейл. Підписникам, які постійно беруть участь, завжди будемо якісь розіграші на даний момент робити. Напомню, скоро, скоро річниця каналу Шкода, що не VAG, тому буде якісь, в будь-якому випадку будуть якісь приємні, знаєте, подарунки для підписників. Тому прохання підписатися на канал, ну і поставити лайк, вподобайку, хто як говорите. А ми будемо для вас, для вас надалі знімати якісний контент. Ось дивіться, є, от, наприклад, є Америка, це є Jetta Volkswagen. Відносно новий автомобіль, дев'ятнадцятий рік, один і чотири бензин. Ціна даного автомобіля сімнадцять двісті доларів. В принципі, знаєте, машина відносно нова. Ясно, дивіться, потрібно, які пошкодження по машині були, але, в принципі, це є Америка і європейський, і американський Volkswagen, я рахую, це зовсім дві різних машини. Можливо, я вам в відео говорив, а можливо ні, але я рахую, що воно є дійсно так, тому що е, і якість матеріалів, в плані якість е, шумки набагато краща, ніж там е, в американському, ну, в американському автомобілі. Ось такий автомобільчик є, також ціна одинадцять триста доларів, це Тауранчик, одинадцятий рік, номер телефона є, це два літра дизель. Кажу, машини в своєму роді непогані, ясно, що теж на сьогоднішній день, от все-таки, бачите, от Volkswagen це вже не той, що були, наприклад, як бе п'ять Passat. Що потрібно дивитися стан кузову. Все залежить від того, як за машиною дивилися, де машина їздила, тому що дійсно є проблеми з кузовами і потрібно звертати. Але повірте мені, що це не означає, що всі Volkswagen гниють. Є такі, що, знаєте, і без сьомий такі Passat є, що взагалі по ньому взагалі ні одного даже рижика, нічого по машинці не побачиш. Тому от такий є гольф, гольфік. Оригінально сто сімдесят п'ять тисяч пробіга в автомобілі. І класна комплектація, дивіться, от мультикермо, воно не затерте, не запилене, не покрашене, не фарбоване, двохзонна клімат-контроль. Ну, але бачите, ціна даного автомобіля, ви бачите, тому що можу вам сказати. Для, для огляду автомобіля телефонуйте, можу вам оглянути і так само скинути звіт по, ну, по даному автомобілю. Ідемо далі, друзі. Ось є така Opel Zafira, також для сім'ї непогана машинка, я вам вже казав. один і сім дизель двигун, тринадцятий рік, ціна вісімсот доларів, двісті двадцять тисяч пробіга. Хто там уже не говорив, що Opel гниє, повірте мені, друзі, я вже неодноразово казав, що Opel це вже не та машина, яка була колись там, що ви там привикли казати Омега, Кадет старий, знаєте, там чи Вектра даже та стара. Я вам скажу таку реально даже і Інсігнії ці, Непогані машинки, і вони дуже комфортні, і я рахую, вони недооцінені. Тобто, ну, і ви просто за такі кошти візьмете дуже хороші комплектації, от взяти Passat бі вісім і Opel Insignia сімнадцятого року, то ви просто за дешевші кошти на тисяч п'ять тисяч доларів візьмете класну Insignia. Ясно, що, можливо, трошки по шумці там буде не те, по якості пластику не те, але комфорт, я вам скажу, в машині в Opel Insignia дуже класний. От дивіться, от є от такий варіант Nissan Qashqai, також ходова машина, їх дуже-дуже є от багато на ринку. Така ходова машина продається один і п'ять дизель, десять триста доларів, це є механіка. Ясно, якщо ви хочете брати собі на автоматі, це потрібно, щоб це була двохлітровий дизельний двигун в такому автомобілі, тому що там ідуть роботи, і ясно, що є нюанси по них. Ну, да, але навіть, от, скажімо, це за Мегани чотири там теж йде Е Д Ц, але четвертого покоління. І, в принципі, вже все-таки вони модернізували ці коробки. І, в принципі, Меган чотири навіть можна брати на роботі, ну, на автоматі, хто як говорить. Ось, дивіться, Outlander Mitsubishi, дванадцять двісті ціна даного автомобіля, два і чотири, газ, бензин, авто свіжопригнане, в принципі. Ось такий варіант є.
Та й все. Що то?
Також, в принципі, машина така, знаєте, будемо казати, не, не сильно ходова, тобто, ну, в принципі, але дуже класні комплектації в них ідуть.
А люди дзвонять, питають.
От восьмий рік, семимісна механіка, вісім чотириста доларів ціна даного автомобіля. Ідемо далі, друзі. Є ось такий гольфик, в принципі, дивіться, які класні машинки титанчики. Тож, але це є вже двохдверний е, гольф такий, знаєте, хто як каже, двохдверний, трьохдверний. один і чотири двигун, дев'яносто кіловат, п'ять п'ятсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Ясно, що, можливо, ще, ще людина скине по, по даному автомобілі. Ось дивіться, є така Octavia, А п'ять в універсалі, всі як люблять. Це є два літра на механіці. Ціна, я вважаю, на сьогоднішній день приємлива для цього автомобіля, тому що ціни дійсно подорожали, але потрібно дивитися стан машини. Он вісім сімсот доларів, дванадцятий рік, два і нуль, сто три кіловата. Заявлений пробіг двісті п'ятдесят тисяч кілометрів даного автомобіля. Я вам вже ці за машинки казав, це непогані машини. В цих роках це вже йде Common Rail паливна система. В принципі, сто три кіловата. Якщо би розглядати між сто двадцять п'ять кіловат і сто три кіловати, все-таки, знаєте, я б взяв би сто три кіловати, вона все-таки більш надійніша, тому що там сто двадцять п'ять кіловат дуже часто йдуть, от вилітають ті форсунки, там, знаєте, десь і стружка попадає, ну, є от свої, знаєте, нюанси, тому звертайте увагу. Ось таке Суперб, сімнадцятий рік, дивіться, в Лавріни Клемен комплектація. Ціна даного автомобіля двадцять чотири тисячі доларів, дуже класна комплектація. Як ви бачите по відео, дуже є от багато, ну, класних варіантів і нових варіантів, які заїхали на ринок, тому просимо, приїжджайте на авторинок, не соромтеся, як так кажуть, от деякі люди навіть дзвонять там, от, знаєте, десь там з Києва, там з Львова. Повірте мені, от Які дивляться, друзі, мене, знаєте, і вони не скажуть, от підтвердять, що дійсно люди їдуть із Запоріжжя, із Ніколаєва, і заїжджають, знаєте, і півтора, і двоє суток. Але, в принципі, стараємося для людей, знаєте, зробити адекватний огляд автомобіля, щоб люди залишилися довольні і, в принципі, хоча б старатися, щоб вони поїхали без, ну, з машиною, будемо так, на, на колесах. Тому якось отак. Ось дивіться, є такий Nissan Qashqai, також свіжопригнаний автомобіль, відносно свіжий автомобіль, я його не бачив в раніших авторинках. Це є два літра дизель, десять тисяч п'ятсот доларів ціна даного автомобіля, семимісне авто. Також, дивіться, є от такі ікси, це ікс п'ять, в кузові Е сімдесят. В принципі, це дуже така, знаєте, відносно специфічна машина. Це є дванадцятий рік, двісті двадцять один тисяч пробіга, М-пакет в автомобілі. Ясно, що таку машинку потрібно, само собою, по кузову, це одно, комп'ютерна діагностика, але потрібно заганяти також на яму, дивитися знизу ці всі нюанси по них, тому що дійсно машина може бути трошки по ціні. Потім це ось така бі ем дабл ю вже новіша, еф п'ятнадцять. Також, в принципі, їх нас люблять українці. шістнадцятий рік, три літра дизель, двісті дванадцять тисяч заявленого пробіг автомобілі. Ось номер телефона, ставте на паузу, записуйте. Дуже такий, знаєте, красивий такий автомобіль, в класних дисках. Тому якось отак. Ось дивіться, є от Mazda сі ікс сім. В принципі, таке скажу. сі ікс сім, два і два дизель, одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. В принципі, дивіться, якщо пробіг, стан можна брати. Не беріть тільки оці бензинові два і три, бо дійсно є проблеми, проблема в тих машинах. Якщо брати, то такі Мазди, я і людям підбирав таких два і два дизеля. В принципі, люди довольні даним автомобілем і ніяких питань по них немає. Ясно, що потрібно машинку обслуговувати. Ось такий, дивіться, класний шаранчик, кла-, кла-, в класній комплектації, комплектація стайл, кондиціонер там в машині присутній, там, верніше, клімат присутній в автомобілі. Класна магнітола, теж, в принципі, така для сім'ї, простора, велика машина. Тому, якщо вас цікавить така машинка, також можете, в принципі, розглядати до покупки такий варіант. Класні фари максимальні в них ідуть, знаєте, вже. От. Тому от, ось дивіться, є Ford Kuga. Теж, в принципі, неодноразово оглядав такі машинки. Тому, якщо цікавить вас такий варіант, телефонуйте, оглянемо і так далі. От одинадцять тисяч триста доларів ціна даного автомобіля, це є дванадцятий рік. Номер телефону трошки, бачите, от зараз трошки погодка ще не, не це, то погано номер телефону видно. Але таке, якщо поставити на паузу, думаю, що можна щось розглянути. Ось дивіться, є таке Renault Clio. Це є чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, свіжопригнана. Номер телефону ви бачили, який записуйте. Скутоко, в принципі, також непогана машина. Хто що не говорить, я вважаю, що от Clio дуже така ліквідна, ходова машина. І тако для жінки я таких машин пару даже дивився їх, і вони до цієї пори їздять, задоволені даним автомобілем. Ясно, що я дивився з маленькими пробігами ці машині. Ось дивіться, є Audi а чотири.
в універсалі. Класні титани, оптика, авто вже на номерах. Також от Passat бі шість в універсалі, комплектація R-Line, сам паркується, от, от восьмий рік, два літра дизель, двісті вісімдесят дев'ять тисяч заявленого пробігу автомобілі. Ціна даного автомобіля вісім тисяч дев'ятсот доларів, тому телефонуйте до продавця, якщо потрібно, можемо глянути. Також телефонуйте за моїми номерами телефону. Також напомню ще раз, підписочка з вас на канал Шкода, що не VAG. І, в принципі, перевіряйте авто перед покупкою. І от е, мене питають деколи, то от як, як відбувається супровід. Давайте, от, давайте узгодимо по супровіду. Наприклад, ми з вами зустрічаємося на ринку, так? Зустрічаємося на ринку і дивимося варіанти вам. От, спочатку ми дивимося візуально автомобіль, якщо вам все підходить, там салон, стан, стан керма і так далі, сидіння. Потім ми дивимося кузов автомобіля, дивимося всі нюанси, ясно відкриваємо підкапотний простір, там, потім підключаємо комп'ютер автомобіля, якщо все чітко по комп'ютері, тоді ми беремо, робимо тест-драйв автомобіля. Також є в Луцьку яма, де можна заїхати, оглядова яма, будемо так казати, зробити так само тест-драйв, тому стараємося максимально це. Ну і в принципі, якщо є якісь сумніви по автомобілю, перевіряємо автомобіль по базах. Але ви маєте, друзі, розуміти, якщо ви берете, наприклад, машину там сьомого, шостого року дизеля, і там невелика ціна, відносно ви маєте розуміти, що там і стоїть двісті тисяч пробіга, що там не буде двісті тисяч пробіга, тому що машина, знаєте, це дизель, і ясно, що вони беруть для того, щоб їздити їх, а не... Це якщо ви берете бензинову машину, я вже неодноразово казав, то це вже, знаєте, більш реально, що ви візьмете пробіг такий, як потрібно в даному автомобілі. Ось дивіться, такий Renault Megane чотири, теж, бачите, дуже ходова машина і залежить ціна від, від комплектації. Бачили, там ціна була одна, тут вже сімнадцятий рік, ціна тринадцять тисяч двісті доларів. Ось такі, от дивіться, от Кадік також, от колір серебро, тринадцятий рік, один і шість дизель. Ціни не вказано, тому телефонуйте за телефоном, якщо потрібно, зможемо оглянути. Ось також от Megane три вже на реєстрації, це тернопільська реєстрація, бачу в автомобілі. Ціна даного автомобіля сім тисяч двісті п'ятдесят доларів, це є десятий рік, заявлений пробіг сто дев'яносто тисяч пробіга. Ясно, що потрібно перевіряти це авто, чи дійсно там такий пробіг є. Тому моя завжди вам порада, завжди старайтеся себе забезпечити і більш ретельно оглядати автомобіль. В принципі, я вам вже неодноразово відео казав і е, кажу надалі, і завжди вам говорю, що це є беушна машинка, і ви маєте завжди знати, що є все рівно якісь ризики. І коли там експерт побачив, що в машині помитий двигун, ну я ж не знаю, чому даний двигун був помитий. Тому я вам просто констатую факт, кажу, от дивіться, от в машині помитий двигун, але чи він був просто пилюці, його помили, чи дійсно якісь були нюанси, і продавець скриває ці нюанси. Тому завжди, от я вам казав і в попередніх відео, що от бували різні ситуації, То ми стараємося максимально якісь нюанси, недоліки по автомобілю побачити, але бувають різні ситуації. От навіть якщо, наприклад, та машина навіть не димить, повірте мені, навіть заливають ті присадки. Ну, на базарі то стараються менше, можливо, це робити, бо людям, людям ще, будемо так казати, працювати, то, то так. І заливайте. А якщо ви десь купляєте навіть на авторія десь ту машинку, да, і от ви думаєте, от машинка не димить, все добре, все класно працює, проїхали тисячу кілометрів, машина почала їсти масло. Тому що зараз на сьогоднішній день зараз куча є присадок, які спеціально перепродажні, які заливають, готують так, що ви потім просто його не побачите, тільки скриття покаже по даному автомобілю. Тому завжди старайтесь себе, я кажу вам, перестраховувати. Ось такий кадік, дванадцятий рік, два літра дизель, дев'ять тисяч вісімсот доларів ціна даного автомобіля. Машинки, кажу, непогані, і для сім'ї класні, і для роботи непогані. Ходова в них витривала в даного автомобіля. Також ось Тауран. Автомобіль це є один і чотири бензин, торг присутній автомобіля на автоматі сім тисяч шістсот доларів, але ясно, що тут, друзі, коробка суха, тому я вже вам неодноразово в попередніх відео казав за дані автомобілі. Також ось такий тауранчик є. Це є один і шість дизель, одинадцятий рік, бачу, людина написала один і п'ять дизель. Ось дивіться, є от Mazda сі екс, сі екс сім, але це, я вам скажу, друзі, от уже це є вже бензинова машина. Це є два і три, газ-бензин, десятий рік, сто дев'яносто тисяч пробіга. Ціна даного автомобіля коштує вісім тисяч п'ятсот. От такі, от такий момент. Тому, друзі, що можу вам сказати? Завжди перевіряйте авто перед покупкою. Також підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG, Шкода, що не VAG Рітейл. Дуже приємно, що мій канал якась набирає оберти, подобається людям мої відео. Будемо старатися для вас надалі знімати якісний контент. Тому обов'язково перевіряйте авто перед покупкою. Для замовлення телефонуйте за моїми номерами телефона. Також бережіть себе. Зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Тому всім дякую за увагу, всім гарного дня.